Можна і ніяк. Коли ти бачиш, як живуть навколо, неправдою вкриваються навзнак, то в тебе хай не буде так ніколи. Їм можна, а тобі ніяк. Зустрінешся в житті ти із бідою, настане світла тільки густий мрак. Йдуть інші за щасливою звіздою, їм можна, а тобі ніяк. Коли тебе принизять брат чи ворог, потопчуть твоє ім'я вони в прах, не віддавай тим самим із докором, їм можна, а тобі ніяк. Як звернуть інші вліво чи направо і переступлять заборони знак, ти не дивись на них, це їхнє право, їм можна, а тобі ніяк. Як бачиш, коли інші ліцемірно за маскою ховаються, однак ти все ж повинен бути в світлі, їм можна, а тобі ніяк. Як ті межу переступають сміло, шукають, наче мед гріховний смак, можливо, і зерно лукавства сіють, їм можна, а тобі ніяк. Хтось засинає, хтось давно вже збочен, хтось зупинився в дорозі, що верстав, комусь же ворог серце ожорсточив, а ти готуйсь до зустрічі Христа. Бо ще недовго й всі почують вирок. Війдіть всі вірні на Господній брак, війдіть у царство, ви мене любили, вам можна, а отим ніяк. Хто тільки те, що можна, вибирали, і на шляху відстрочили межу за те, що, хоч було важко, устояли. Я вам своє блаженство покажу. Не забувай, що ти свята людина, хоч світ у злі, на тобі Божий знак. За тебе Бог на хресті відправив сина, що іншим можна, те тобі ніяк. Слава Богу!